Це був перший в моєму житті момент, коли я подумав, що я помер. В мене в ногах взірвалося 4 гранати F1. Коли взірвалася перша граната, мені відірвало стопу праву, але я продовжив вести бій і вже чуємо останні, мабуть, три вибухи, і хтось підходить до бліндажу і питає, який полк? Ну, а в мене ж, ну, що в мене в голові? Ну, який нафіг полк? Я відкриваю вогонь на ураження. Я розумів, що якщо нічого не зроблю, то ми всі повмираємо там. Тому я почав класти на гранати просто свої ноги. Від мене в 10 або 15 метрах впала ракета «Іскандер». 5 днів я знаходжуся без води та їжі, в мене 5 днів вже відірвана нога. На день, мабуть, п'ятий. В мене наступає дуже переломний момент, який був, це бажання застрелитись. Прокидаюся, я бачу, як в мене в носі сидить миша і їсть мене. Типу, прям не в відірваній кінцівці, а саме в мені, типу, сидить миша. Я мав не вижити, бо це диво, по-перше, що мене 4 рази в полон взяли і мене не добили. І диво те, що я вижив 8 днів без води та їжі. Стріляли над головою, били мене, питали, де стоять танки, як я заходив на позиції. Я мав ходити навколішках, до мене підвели службову собаку, і собака позаду вдавала статевий акт. Я дізнався про те, що я був зниклий безвісті 9 місяців. Щодо обмінів, ну, нам не було нічого відомо. Музикою я займався навіть в полоні, скажімо так. Ну, я не хочу спілкуватися тією мовою, якою мене катували. Коли я їхав на війну, я навіть не знав, як користуватися автоматом. Після полону я вдома не був. Я одразу потрапив в Superhumans. На тренувальних протезах я вже гуляв по Львову. Для мене Superhumans – це така, ну, це велика родина. Далі військовослужбовець.